Військовослужбовці нашої військової частини завітали до цієї школи, щоб передати саме головне — військовий досвід. А де його можна краще передати, як не в школі? Тому що діти — це наше майбутнє.
Проведення тактичних е, занять з тактичної медицини і з е, тактичної підготовки зараз є надзвичайно важливим, тому що це практика для викладачів. От, працюючи або маючи практику таку, ми зможемо їх е, передавати ці знання і навички, які ми сьогодні набули, для юнаків, які в послідуючи потім стануть відповідно на захист нашої України.
Ми не лише теоретичні відомості давали про війну та її основні аспекти, а також <clears throat> показали основні елементи формування актуальної штатної структури відділення, підготовки військовослужбовців, е, положень для стрільби різноманітні та методи заміни магазину. І вчителі та учні цієї школи самостійно пробували їх відпрацьовувати.
Дітям це необхідно в майбутньому. Ніхто не знає, в якій ситуації хто опиниться, і навички, які можуть врятувати життя і здоров'я, необхідні в першу чергу всім. Це було дуже цікаво, дуже дохідчиво і зрозуміло. І я хоч не спеціаліст, але все так показали і розповіли, що було максимально зрозуміло і доступно. Дякую.
В їхніх очах є цей вогник, є жага до перемоги, тому що навіть учні школи і то вболівають за перемогу на фронтах, за наших військовослужбовців. Я думаю, що з такою підтримкою учнів ми досягнемо цієї перемоги набагато швидше.